Андрій прийшов в центр служби крові не вперше, але вперше, щоб здати кров для військових.
Кожна людина знає, що потрібно для наших воїнів, які перебувають в клініках, в лікарнях, госпіталях, треба їм допомагати хоч на такому плані.
Чоловік переконаний, війна торкнулася усіх і каже, що донорство крові має бути свідомою допомогою кожного українця в тилу.
В принципі, кожен так би мав би прийти і здати кров. Тим більше в мене третя мінус, то там вона, в принципі, рідкісна і потрібна для людей.
У Тернопільському обласному центрі служби крові донорів не бракує, розповідають медики. Щодня сюди приходять від 50 до 100 людей, щоб здати кров. Деколи хочуть стати донорами дуже юні українці.
Приходить мама з таким хлопчиком, йому 7 років. Я питаю, скільки тобі років? 7 років. Ти коли ходиш, ходжу. Який клас? Другий перейшов. Чого ти прийшов? Я хочу здати. Я кажу, як здати? Ти ж маленький. Я вже великий, я хочу здати. Ну, ми там, знаєте, йому пальчик там обробимо, там спіртом, там ватку заклеїмо, все, о, кажемо, ти вже здав, то піде, добре, все. І він такий довольний, просто по сходах не йде, а біжить через годинку. Розумієте, виховується покоління, яке розуміє, що без крові нічого не може бути при її потребі.
Звичайно, існують вікові обмеження для донорів, тому здати кров діти не можуть. Але неабияк тішить те, кажуть працівники Центру служби крові, що охочих стає все більше.
Можна відстежити таку тенденцію, що протягом цього воєнного стану, відколи почалася війна, з 24 лютого кількість людей значно збільшилась. У нас було і до того достатньо людей, які здавали кров, але в період війни ми самі розуміємо, що кров – це є саме перше, що воїнам нашим потрібно, і відповідно люди відгукуються, і ми за це їм досить вдячні, що вони завдяки своїй крові рятують життя наших солдатів, які нас там захищають.
Щоб врегулювати кількість донорів і забезпечити банки крові стабільними запасами, в Міністерстві охорони здоров'я запустили національну кампанію «Твоя кров може воювати». З акціями чи без, переконані донори, про потреби варто говорити.
Звичайно, що є потреби. Якщо є втрати, то є і потреби. Кожен рішає це для себе. Це є усвідомлення внутрішнє.
Попри війну, потреба в донорах серед цивільного населення не зникла. В Центрі служби крові Тернопільщини розповідають, запасами крові чи не щодня діляться з медзакладами інших областей. Найбільше відправляють для воїнів у Дніпро.
При потребі ми робимо всякі різні оголошення, зв'язуємося з службами різними. Люди приходять, ми забезпечуємо все, що нам поставлено як Збройними силами України, міністерством, так і стараємося тут в себе в Тернополі і в області забезпечувати.
Важливо перевіряти оголошення про потреби в крові і перед рішенням стати донором поцікавитися в центрі, чи потрібна ваша група крові саме зараз, а чи, можливо, варто прийти згодом. І тоді кров теж почне воювати.